Не тільки нафтобаза. Сьогодні вночі українські безпілотники атакували Тамбовський пороховий завод у місті Котовськ. Цей завод – один із найбільших у Росії виробників порохів для стрілецької зброї та артилерійських боєприпасів. У ГУР кажуть, наслідки атаки по пороховому заводу уточнюються. РосЗМІ повідомляють, що безпілотник звалився на майданчик біля цеху зі змішування пороху. Постраждалих, як стверджується, немає. Протягом року це вже четверта надзвичайна подія на цьому виробництві. У листопаді Тамбовський пороховий завод безпілотники атакували двічі. Після першої атаки вогонь охопив триста метрів квадратних. На місце викликали рятувальників. Вогонь гасили півтори години.
Это я, короче, не успел снять, смотри, там что есть. Тут такой взрыв был, у меня никак не остановлюсь, меня прям трясет нахуй всего. Огонь прям горел вовсю вообще, вот так вот прям пламя было. Это сейчас чуть потухло, но все равно разгорается. Такой взрыв был, я даже спрятался, вон опять разгорается, видишь? Херачит просто вообще жесть. Так гля, что есть-то.
У Міноборони Р Ф заявили, що жертв і постраждалих немає, хоча очевидці казали, що на місце приїхало багато швидких. А за кілька днів на заводі знову лунали вибухи. Б П Л А пошкодив частину покрівлі цеху змішування маси.
Охереть.
А в червні через вибух на Тамбовському пороховому заводі чотири людини загинуло і ще три постраждало. Тоді керівництво об'єкту заявляло, що вибух стався через людський фактор. Україна до цієї надзвичайної події не була причетна.